Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас буде огляд фольги Silver Foil. Ось цієї фірми, я думаю, багато перукарів цю фірму знають. Чим же відрізняється оця вся фольга одна від іншої? І почну я вам розповідати про найпопулярнішу їх фольгу. Це саме стандартна, як на мене, тиснена фольга 13 мікрон. Є в стандартному розмірі і є трішки ширша, це для балаяжів. Далі у нас іде біла фольга, ось така, 13 мікрон. Це у нас поверхневе тиснення AIR. Моя найулюбленіша блакитна фольга. Це у нас подвійного тиснення 15 мікрон. Далі потім розповім, як на мою думку, яка для яких технік підходить. Потім жовта, тиснена 15 мікрон. Зелена вакуумне тиснення, також 15 мікрон. Вона така дуже пластична. Покажу поближче саму текстуру цієї фольги. Звісно, у них є термопапір, також для технік дуже-дуже крута річ. Почнемо з рожевої фольги 13 мікрон. Найлегше підходить для тонкого волосся та експрес-робіт, але може ковзати, тому потребує акуратності в роботі. Ось це стандартна у нас, де ось така текстура в неї. Ця йде ширша, вона тоненька, 13 мікрон. Далі у нас іде ширша, але ж це вже 14, тобто це вже для товстого волосся підійде, для балаяжів такого пористого товстого волосся. Далі у нас іде біла Air тиснення 14 мікрон. Так, дивіться, яка поверхневе тиснення покращує щеплення і контроль, добре тримається і не всповзає. Універсальна для складних технік, наприклад, таких як airtouch. Блакитна мій топчик і моя найулюбленіша фольга із цих всіх. Але я працюю їми всіма, тому що от жовтою ще не працювала, буду пробувати. Тому що для різного волосся потрібна різна фольга. Ось. І це дуже покращує і прискорює нашу роботу. Блакитна фольга, подвійне тиснення, 15 мікрон, щільна і стабільна, дивіться, ідеальна для довгого, густого волосся, багатопроцесних фарбувань, не ковзає, тримає тепло, вона дуже гарно кріпиться в конверти. Ну, взагалі, мій топ-топчик, ось так. Вона і м'яка, і не жорстка, і не дуже м'яка, тобто вона не рветься, вона, ну прям топ мій. Та у нас фольга. Це, напевно, єдина, якою я не працювала в роботі, тому так багато про неї не можу сказати, але ну, на зовнішній вигляд вона, це тиснена 15 мікрон. Мені вона така, як стійка, надійна. Ну, здається, що вона не така чіпка буде, як блакитна, як ця. Мені таке тиснення в неї, да? Різниця є.
Вакуумне тиснення 15 мікрон, преміум варіант. Ось так. Можна сказати, що пасмо прямо всмоктується в цю фольгу <laughs> і нічого не рухається. Тобто дуже гарно фіксуються конверти. Підходить для складних технік також. Давайте її порівняємо з блакитною. Да? Ось так. Тобто тут трішки більше таких. Ось так. Чим працювати, друзі, обирати вам. Я під кожного клієнта обираю завжди різну фольгу. Чим тонша фольга, це у нас буде ось 13 мікрон. Вона буде у нас на скроневі зони. Да? Там, де волосечко тонке, там, де не потребує дуже жорсткої такої, там, де потрібно лежало, да, овально, таким, <laughs> ну ви мене розумієте. Тобто таку жорстку фольгу її не, вона гарно такими рівнесенькими конвертами лягає. А чим тонша фольга, тим ювелірніше можна працювати. Але на товсте волосся вона не буде тримати, вона буде з'їжджати. І термопапер, звісно, ви знаєте, що це таке. Ось він дуже також гарно працює на перекладанні, на балаяжах. Можна скрізь його використовувати. У них також він є в наявності. Хочу узагальнити це все. Так, рожева 13 мікрон, да? Легка ковзає для короткого чи тонкого волосся. Рожева 14 мікрон. Це вже буде для плотнішого волосся, для стандартних технік. Біла 14 мікрон, Air тиснення, краще зчеплення для airtouch та складних технік. Блакитна 15 мікрон, подвійне тиснення, ідеальне для густого волосся та довгих робіт. Жовта 15 мікрон, міцна, універсальна для будь-яких технік, класичні чи airtouch. Моя така індивідуальна класифікація, можна так сказати. Зелена 15 мікрон, вакуумне тиснення, нічого не сповзає для тонких складних робіт. Також для складних технік вона підійде. Термопапір. Ну, як для мене, я б використовувала її в балаяжах, тому що вона прозора і можна перекладати техніку, можна бачити, що відбувається з іншої сторони. Ось тому в них також є термобумага. Ось такий багатий вибір, друзі, фольги Silver Foil.